Доброго дня! Я зараз вам розкажу історію України за сорок п'ять хвилин. Розпочинаємо. Починаємо. З Київської Русі до Речі Посполитої. Київська Русь була у складі Росії та Білорусі. Крім, от, крім Польщі. Польщу вони захопили. Захопили вони Польщу у, у часи війни у Київській Русі. А потім вже, а потім вже, вже без Чернівців є Київська Русь. А потім проти боїв Бог був Володимиром Великим. Бог став Володимиром Великим. Так. Золота Орда. Монологійська імперія. Монологійська імперія, тобто розпалася Київська Русь. Вона вже була у складі Нововолинської України. Пам'ятаємо, Нововолинська Україна була з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по тисячу по до Золотої Орди. Отут. Є... Отут була ще Галицько-Волинська держава. Тобто був, був розпад Київської Русі. Про Росію ми не рухаємо. Пам'ятаємо, Нововолинська Україна багато років пережила. Нововолинська Україна. Калузька Україна тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Така є Калузька Україна. Але скасували. Переходимо знову до Галицько-Волинської держави. Отож, в тому році захопив, в тому році є, є Литва. А все решта було Московія.
Немає вже Золотої Орди, є тільки Литва. Маємо три поділи Речі Посполитої. Перший. Перше — це утворення Речі Посполитої. Це жовте. Розпад Лит... Литви за ті години. Майже всі, вся Україна була у, у Речі Посполитої. Крім Московія далі напала на, на Литву. І без Литви. Тепер протягнулася Реч Посполита у Харків, у Полтаву, Суми. Та ніхто. І гей, вже є Гетьманщина. Тими Гетьманщинам є другий поділ Речі Посполитої. А потім знову навернула Річ Посполита. Тепер же є до Києва Річ Посполита. До Києва. Ще тривала Московія в таких роках. Так трималася, трималася. Далі йде вторгнення. Далі йде утворення Російської імперії. В таких час роках. Була вже Австро-Угорщина. А потім було вторгнення з Російської імперії. Все, Російська імперія закінчилася. Друга частина буде о вісімнадцятій. До побачення!